22 червня – день скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. Найжорстокіша війна в історії людства, яка забрала життя кожного п'ятого українця. В Україні загинуло до 10 мільйонів людей. 700 міст та селищ були перетворені на руїни. Ми вшановуємо загиблих, але й пам'ятаємо про здобуту ними перемогу. Саме вона дає віру, що Україна теж переможе нинішнього цинічного ворога. Кращі сини та доньки українського народу знову зі зброєю в руках захищають наші кордони, нашу свободу, нашу незалежність. Ми пам'ятаємо.